Проповідувати, якщо він не буде мати юрисдикцію від владики. Справедливий і милосердний Господь пояснює, чому материнство мусить бути заплакане. Перші слова, з чого я розпочав. Чому він вис, ну, висловлюється перед праматір'ю: помножу вельми болі твої і твою вагітність, і в болях будеш народжувати дітей, що було сказано. І цю таємницю розкриває сам Господь милосердний. Перед всіми шукачами чистої совісті, шукачами правди, які хочуть збагнути Боже Слово, які хочуть збагнути Божі таємниці і ними жити, котрі бажають мати справжній світогляд, котрі хочуть зрозуміти Бога і Його волю, а не ті, які, до яких Христос звертається. Чому ви не розумієте моєї мови? І Господь сам повідомляє: блаженні, що плачете сьогодні, бо будете сміятися. І навпаки, горе вам тим, що смієтеся, бо будете ридати і плакати. Дивіться, як все обертається. Це є все, як я вам сам сказав, на початку сказав, ті сльози є тимчасові. Ті сльози є тільки тут для нас, щоб ми очищалися в тих сльозах. А за заплаканих тут на цьому світі і у вічності плач буде припинений і замінений радістю, оскільки він знищить смерть, навіть повитирає Господь з усіх облич сльози і зніме ганьбу з усього люду по всім світі, бо Господь сказав так: того дня скажуть мені, ось він, наш Бог, на нього ми уповали. Радуймося, веселімося, бо в ньому наше спасіння, каже пророк Ісая. Мої дорогі брати і сестри, мої дорогі приятелі і приятельки, радіймо і веселімося завжди в Бозі, бо в Бозі перемога, з Богом перемога. І ніколи не падаємо на душі, коли нам тяжко. Знаєте, всього нараз не скажеш, але тут хочеться ще багато сказати. Так як на початку я говорив. Сьогодні особливіший є час, де наші матері плачуть, де сльози проливаються. Але чи ми можемо поспівчувати тим. Нам добре, ми сидимо в теплій хаті, ми попиваємо собі чайок, маємо гарну хату, на теп, на, сидимо собі в всіх нормальних умовах, а подумаємо сьогодні, скільки то людей терпить, скільки то сьогодні сліз, сліз лється. Дорога моя приятелько, дорогий мій приятелю, якщо не можемо підійти до тих людей і щось трошки їм допомогти, то бодай хоч молитвами за тих сьогодні потребуючих, які навіть не мають, навіть дехто не має над своєю головою даху, лишилися без домів. Скільки то таких є біженців сьогодні, які потребують помочі. А скільки ви би побачили молодих хлопців у психлікарні. Скоротили у психлікарні інші відділи, а, а, а поселили бідних молодих хлопців, які від вікна до вікна бігають. Тяжко говорити, тяжко то через зуби перепхати. Скільки таких потребуючих, якщо, кажу, ми далекі від цього, від тої матеріальної допомоги, то бодай хоч духовно молімося за них. Хай вам Господь дає добре натхнення і добре розуміння. Я бачу, дехто і голови помахує, що так, так, Михайле, ти отче добре кажеш, але щоб ми всі таки мали правильне, правильне розуміння і були тими такими співучасниками і співвідчутливими до цього. Хай вам Господь допомагає і всьому благословляє ваші добрі наміри. Амінь. Слава Ісусу Христу!